Що ніколи не повинен робити чоловік до своєї дружини, якщо, звісно, він хоча б має на увазі, що у них повинно бути кохання в подружніх стосунках. Частина 2. Ніколи не ігнорувати бажання та прохання своєї дружини, якщо, звісно, мова йде про адекватність. Якщо у дружини 45 футболок і вона просить купити ще одну футболку за $500, я перепрошую. А якщо ваша дружина прохає необхідні для неї речі, вона просить, щоб ви посиділи з нею, поспілкувались, щоб ви їй тут допомогли. Вона хоче піти, бо кожна жінка має свій особистий простір, вона хоче піти до подружок, вона цим не зловживає. І вона просить вас посидіти з дітьми, то врешті-решт почуйте, що вона просить. Допоможіть своїй дружині. Допомагаючи своїй дружині, ви допомагаєте собі, <laughs> до речі. І врешті-решт, шостий момент. Не цікавитись і взагалі ігнорувати життя своєї дружини. Це найгірше, що може зробити чоловік. Тому обов'язково запитуйте: слухай, як ти зараз себе почуваєш? Як ти емоційно, як душевно, як духовно, якщо ваша дружина віруюча, чого вам і бажаю. Як взагалі, як на роботі, як... І от просто розпитуйте свою дружину. І для неї ваше питання – це вже величезна підтримка. Будь ласка, чоловіки, кохайте своїх дружин, бо в цьому світі і так критично мало чистої любові.